Дня, шановні представники преси, журналісти. Ми хотіли б трошки прозвітуватися за пророблену роботу у 2023 році, адже ми досить багато напрацювали і хотіли поділитися деякими здобутками, над якими ми працювали у минулому році. Ми працювали в минулому році, це були такі основні 10 напрямків, ми їх так назвали і розподілили по таким напрямкам. Перший – це веб-портал «Допомога Закарпаття», який ви всі дуже добре знаєте, над яким ми часто працюємо, який містить дуже багато сервісів. Це відкриті дані, розвиток мережі ЦНАП, співпраця з міжнародними організаціями, цифрова грамотність громадян, цифровізація у сфері освіти, навчання з кібербезпеки, електронний документообіг. Також ми створили комунальне підприємство «Інформаційно-аналітичний центр Закарпатської обласної ради», який теж з нами у співпраці працює над впровадженням різних проєктів, послуг, сервісів. І це теж ми пишаємося, що могли створити в минулому році комунальне підприємство. І десяте – це адресні реєстри, над якими ми теж працювали, якими займався один із наших спеціалістів Віктор Ковальчук. І ми теж хотіли би по цих 10 напрямках трошки ширше розказати вам, над чим ми працювали. Ну, веб-портал «Допомога Закарпаття» ви дуже добре знаєте. Ми напрацювали в ньому вже 13 сервісів. Це такі сервіси, як пошук актуальних вакансій, це Energy Help, відшкодування альтернативних джерел енергії, Амбасадори Закарпаття, Шлях, Собака для ветерана, Закарпатський обласний центр підготовки до населення до національного спротиву, є звернення до депутатів, це як кабінет депутата, який ми вам презентували на сесії обласної ради, аналітика, опитування, розділ ОТЦК та СП на порталі «Допомога Закарпаття», картографічні сервіси, це наші ЦНАПи, укриття, охорона здоров'я, наші медичні заклади, електронний суд, а також інформаційні розділи «Хочу допомогти» та «Шукаю допомогу». Тут я би хотів трошки розказати, цього тижня були підбиті підсумки Міністерства цифрової трансформації, де Закарпаття увійшло в трійку областей з найбільшим впровадженням проєктів від 2019 до 2023 року. Ми впровадили на Закарпатті 21 проєкт, і багато з цих проєктів теж увійшли з порталу «Допомога Закарпаттю». Там деякі з них ви бачите на екрані, де ми можемо теж потім поділитися цією інформацією. І Мінцифра високо оцінила ці сервіси, які ми впровадили через наш портал. Також у нас ми пропрацювали над відкритими даними. Цього року було проведено навчання, було впроваджено деякі сервіси. Тут я би надав слово Василю Гомонаю, він працював з Віктором Ковальчуком над цим питанням, він трошки ширше, якщо можна, розкаже, що це таке.
Вітаю всіх.
Вітаю всіх. Питання відкритих даних було в одному із пріоритетів на 2023 рік. Питання відкритих даних – це ми можемо знайомитися із основними положеннями. Це Закон України про доступ до публічної інформації та 835 постанова про затвердження положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. Нами було проведено ряд навчань з різними аудиторіями. Перше навчання це було в лютому місяці 2023 року для працівників обласної державної адміністрації, які на той час були визначені як такі особи, які будуть працювати з відкритими даними по структурним підрозділам. Пізніше були проведені навчання за підтримки проекту ТАПАС Open Academy наприкінці цього року вже для громад територіальних, а також розширене навчання для продвинутих користувачів, які знання вже здобули раніше. Це включалося як працівники облдержадміністрації, структурних підрозділів та деякі учасники з територіальних громад, райдержадміністрації. Важливим фактором відкритих даних є саме прозорість і підзвітність, яку ми намагаємося досягти і будемо збільшувати, накопичувати, збільшувати перед суспільством. Оскільки відкриті дані – це дані, якими можуть користуватися будь-хто, в будь-який спосіб, поширювати їх, використовувати, включати свої проекти і так далі. Важливим моментом у розвитку відкритих даних був проект розгортання власного порталу відкритих даних, тобто власного мається на увазі обласного Data Carpathia Gov.ua, який дасть можливість більш поглибити доступ до інформації насамперед обласної державної адміністрації, також у планах розширення таких порталів у всіх територіальних громад. Такий портал дає можливість автоматичного поширення даних на загальнодержавний портал Data.gov.ua, тобто дані автоматично будуть верифіковані, перевірені і опубліковані як на нашому регіональному, так і загальнодержавному порталі, що вимагає якраз постанова 835 щодо оприлюднення відкритих даних.
Передам слово Олександру Пацкану по наступному питанню з питань розвитку мережі ЦНАП.
В минулому році ми відкрили 13 центрів надання адміністративних послуг, і зараз у нас залишилося із 64 громад, у 58 ми вже відкрили центр надання адміністративних послуг. Так як і вам обіцяли, що хотіли цього року, ну, щоб у нас лишилося не більше 8 невідкритих центрів надання адміністративних послуг, і на даний момент, думаю, у 2024 році ми вже завершимо повністю весь процес відбудови і реконструкції наших центрів надання адміністративних послуг у всіх Закарпатській області. Також ми працювали багато не тільки на відкриття самих центрів надання адміністративних послуг, а також і на віддалених робочих місцях, щоб люди могли не тільки там, де є ЦНАП, а й в населених пунктах, в громадах мали віддалені робочі місця, де можна прийти і оформити деякі із послуг, які надаються в центрах надання адміністративних послуг. І ми дуже багато послуг надали цього року, адже і минулого, в тому числі, тому що у нас було дуже багато внутрішньо переміщених осіб, дуже сильно підтягнули ми, вже дуже багато у нас є паспортних станцій по наших центрах надання адміністративних послуг. Ми практично кожен місяць у якійсь громаді відкриваємо паспортну станцію. Працюємо зараз над розширенням мережі дія-центрів. Уже на Закарпатській області у нас зараз діє 5 дія-центрів. Зараз почалося будівництво великого дія-центру у Ясінянській територіальній громаді. Це величезний буде з таким бізнес-хабом, величезний дія-центр, який фінансує держава через єВідновлення. І таким чином ми намагаємося повністю закрити мережу центрів надання адміністративних послуг, щоб у нас були ЦНАПи в кожній територіальній громаді області. Також в минулому році ми дуже багато співпрацювали з міжнародними організаціями, з такими як ПРООН, USAID, з USAID Говерла, і працюємо так само у наступному році. Буде проведено ряд форумів, ряд різних самітів, а також вони дуже допомагають нам теж з тою ж таки розбудовою мережі ЦНАП. І цього року до нас USAID підключився з допомогою у впровадженні електронного документообігу в Закарпатській області. Також працювали ми цього року і над цифровою освітою громадян. У нас план стояв 176 тисяч громадян Закарпаття мали отримати відповідні сертифікати про проходження навчання по цифрограму, по цифровій освіті. І на даний момент у нас 136 тисяч закарпатців отримали відповідні сертифікати. Ну, ми вважаємо, що це теж непоганий результат, тому що, ну, це велика частина, 136 тисяч людей, які пройшли навчання по цифровим навичкам і отримали відповідні сертифікати.
Також працювали дуже багато цього року над впровадженням електронних журналів, електронних щоденників у наших школах і теж практично наближаємося вже до повністю, щоб кожна школа мала свій електронний щоденник і електронний журнал. І зараз будемо працювати над кабінетом управління освіти нашої області. Тобто, щоб теж провести його в цифровий формат, теж співпрацюємо з деякими організаціями і будемо намагатися втілити це у 2024 році. Також дуже багато працювали над кіберзахистом, кібербезпекою. Тут Василь Гомонай, напевно, трошки зупиниться, що ми працювали, де працювали, з якими організаціями і яке навчання провели у цьому році.
Щодо питань кібербезпеки, Закарпатською обласною державною адміністрацією було вжито ряд заходів, запланованих та реалізованих. Це насамперед навчання як працівників органів державної влади, місцевого самоврядування, так і в цілому населення. Зокрема, був долучено до загальнонаціонального уроку «Я, безпека і кіберпростір» понад 1600 закарпатців. Участь взяли працівники обласної, районних військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, закладів освіти, медицини, інших підприємств. Що стосується частини забезпечення кіберзахисту, захисту інформації, то поряд з розгортанням порталу, який був раніше анонсований, це допомога Закарпаття та портал відкритих даних регіональний Дата Карпаття Gov.ua, в 2023 році було вжито заходів, забезпечено розгортання систем захисту інформації, налаштування їх. На початку 2024 року ми очікуємо отримання відповідного висновку Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації. Також нами заплановано вже на цей рік, 2024 рік, реалізації комплексної системи захисту на документообіг, який я трошки пізніше розкажу, який ми запланували, щоб виконувати всі вимоги, які перед нами стоять щодо захисту інформації. Щодо документообігу, який я озвучив, нами також був започаткований проект у 2023 році. Це єдина система документообігу для територіальних громад, обласної ради, облдержадміністрації та райдержадміністрації. На базі комунального підприємства Закарпатський інформаційно-аналітичний центр розгорнуто спеціальне обладнання, серверне обладнання, яке вже на сьогодні і налаштоване, на якому йдуть тестові налаштування, випробування документообігу для майже всіх територіальних громад. Це 61 територіальна громада, яка буде реалізована у 2024 році облдержадміністрації, райдержадміністраціях та обласної ради. Трошки про наше КП, яке нам вдалося запустити у 2023 році рішенням Закарпатської обласної ради 15.12.2022 року було створено комунальне підприємство. Почало воно свою діяльність десь з квітня місяця, коли було забезпечено фінансування, розгортання, прийом перших працівників, керівника. До кінця літа вже працювало повний штат працівників, які якраз займаються проектами «Допомога Закарпаття», проектом відкритих даних розгортання, проектом документообіг. Запланована робота цього комунального підприємства для обслуговування в першу чергу територіальних громад в частині проєктів у цифровізації різного роду, а також обласної ради та облдержадміністрації, ну і, звичайно, райдержадміністрації. Ще один напрямок, який я хотів озвучити, де ми приймали активну участь, це загальнонаціональний проект адресного реєстру, оскільки всі ми знаємо, що джерел адресів у нас досить багато, там і почта, і Мін'юст, і інші джерела, і вони дуже часто відмінні. У 2023 році стартував проект «Адресний реєстр», пілотна версія 2.0. Ми одні з перших прийняли участь у даному проєкті, забезпечили достатній рівень залучення громад. На сьогодні 41 громада вже підключена до тестового пілотної версії. 15 громад вже завершили навчання. Трошки про плани на 2024 рік. Це завершення реалізації впровадження електронного документообігу на території Закарпаття, як я вже говорив, в громадах, ОДА, РДА та обласній раді. Завершення формування діяльності мережі ЦНАП та модернізація дієцентрів на Закарпатті.
Проект «Допомога Закарпаття», завершити модернізацію веб-порталу, створення мобільних застосунків, оновлення дизайну. Наступне – це організація навчань і тренінгів з цифрових процесів, а також отримання все ж таки наших експертних висновків КСЗІ по порталам «Допомога Закарпаття», порталу відкритих даних і, надіюсь, встигнемо отримати до кінця року, реалізувати комплексну систему захисту для документообігу та отримати відповідні експертні висновки Державної служби захисту інформації.
Може, в когось будуть запитання? Ми так коротко хотіли прозвітувати про роботу, яку ми пропрацювали в цьому році, що плануємо зробити в наступному році. Це обов'язково хочемо створити застосунок, той, про який ми говорили, «Моє Закарпаття». Він вже в розробці, вже працюємо над ним десь півтора місяці. Я думаю, десь березень місяць, можливо, у нас вже буде свій застосунок, який буде називатися «Моє Закарпаття». І ці всі сервіси, над якими ми працювали, можна буде отримати в себе на телефоні і швидко і зручно ними користуватися. Також працюємо над кабінетом роботодавця зараз, щоб кожен роботодавець міг на портал зайти і сам лишити вакансію, і сам адмініструвати, і займатися своєю роботою у нас на порталі. Також працюємо над кабінетом ветерана, де ветерани мали би можливість повністю розуміння і бази того, що було напрацьовано соцзахистом нашим, тобто розробляємо для них, працюємо для того, щоб полегшити сервіси, полегшити автоматизацію процесів в Закарпатській області, ну і намагаємося зробити життя закарпатців трошки зручніше. Якщо у когось є якісь запитання по нашій роботі, ми готові відповісти.
Можливо, кілька слів про комплексний адмінсервіс «Я ветеран ЦНАПах». Скільки ЦНАПів приєдналося на цьому етапі, які послуги?
41 ЦНАП під'єднався. Зараз документи лежать у обласного військкома на підписі. Коли він підпише, можемо починати впровадження, тому що ЦНАПи вже всі підписали, територіальні громади теж підписали, голови громад підписали. Зараз чекаємо на підпис обласного військкомату. Зараз юристи їхні вивчають, і ми готові до запуску цієї комплексної послуги «Я ветеран» у Закарпатській області.
Валерія М'ячина, 21 канал. Як співпраця з судами триває?
Так як ми і говорили, ми поїхали в два суди, це Солотвинський і Рахівський, провели з ними наради із суддєю з Фазекош, їздили так, як і домовлялися. Вони обидва погодилися на пілотного впровадження цих судів у ЦНАПах, і зараз ми там намалювали дорожню карту і рухаємося теж до впровадження суду у ЦНАПі. Тобто і Солотвино, і Рахів погодилися надати приміщення, надати адміністраторів, надати Там комплекси захисту, які потрібні, і ми будемо зараз разом із судом, із судовою адміністрацією впроваджувати цей процес на Закарпатті.
Дякуємо.
Дякуємо. Да, ми теж.
Більше запитань немає.
Да, ми дякуємо, що почекали нас.